Фу, добрий день. Жарище, автобусик уїхав, а нам треба срочно, ми вирішуємо зараз питання із турагентством і турагентом, що все-таки нам не потрібна компенсація, яку нам обіцяють за ту втрачену добу. Ми хочемо залити, залишитись на добу ще, але дівчаткам деяким вдалося. І ми б могли без доплати просто продовжити одну добу. Але в літаку немає місця, тому що наш літак відлітає, а ми плюс день на наступний день. Зараз ми йдемо, вибачте, захекала, тому що машинка поїхала, все-таки під жару таку відстань пройти не дуже легко. Зараз ми йдемо на ресепшн. Якби не було оцей Рамадан, а в них свято Рамадан, і на вихідні вони місцеві бронюють, ну я маю на увазі єгиптяни, бронюють місця в отелі. І в нас на літак зараз, нас же ж багато, нас же ж шість чоловік, притримав наш туроператор, це наш особистий місця, але нам треба, нам потрібно, щоб вже нам дали забр-, ну, бронь, продовжили наших номерів. Так що зараз це початок був дуже такий, ви його бачили. Початок був, бачите, повезли їх на пляж. Сумбурний і тяжкий. І в нас то, що ми в аеропорту сиділи, ну, за кордоном би там компенсацію гарну б заплатили, а в нас, якби ми не писали, не требували, не блокували, то сиділи б ми там, як у ті тюлені. А так зараз ця фірма Join Up, вона розуміє, що зараз дурнів немає, з нами летіло дуже багато молоді, що вони і ми записалися, зробили групи і будемо розповідати людям, як ця група, ця туристична агенція хвилюється за своїх туристів. Тому вони зараз виходять з цього положення, вони сказали, ви будете отримувати компенсацію. Ви куди? А вони через це хочуть компенсацію, а наші дівчатка молодці, вони пішли далі. І вони почали вибивати собі, нам не потрібні гроші, це не за нашою причиною, поверніть нам добу відпочинку в цій країні. І оце зараз ми йдемо, дай Боже, держимо пальці скрещеними, щоб нам дали ще. Так, ми повинні були <clears throat> вилітати чотирнадцятого, а так ми вилетимо, ні, тринадцятого.
Вночі, а так ми вилетимо п'ятнадцятого вночі. Дай Боже. Що буде далі, розкажу. Ви знаєте, що хлопці на ресепшені вчора сказали зубну щотку, і от вони зараз... Саш, ну бери, да, да, я пішла. Забрали мої документи, ваучер. А де ваучер наш, підожди? А де наш ваучер? Я Саньки давала всі три ваучера чи два, не пам'ятаю. Ну, зараз розберемося. Фух, хоч би повезло. Все-таки, знаєте, їдеш в таку далеку подорож, і вона була така важка, і те, що вони нам повернуть, ну, сказали, що на двох тут доплатити дві тисячі шістсот і повертають вони нам чи дві тисячі шістсот, чи дві, ну, ну там до, до копійок я не знаю. То краще хай ці гроші підуть на е, один день і ще той, що ми доплатимо. Буде краще. О, так уже і Маша тут. Маша вже приїхала. Вона сьогодні їздила на батіскафі, на там плавать, дивиться дно. Ну що?
Ну, ти всі бумаги схватила.
А я не знаю, чи в мене навіть є ваучер мій.
А ось ваучер твій.
А, а я його дивлюся, Саня.
Я Сані сказав, ваш ваучер у, у Маші.
А він мені каже, кажу, що Саня сказав? Що ваучери вони взяли в Маші. <laughs> Кажу, а де наші ваучери? Ну, ви йому вже питання поставили, да, це?
Сейчас мы ждем, наверное, человек. Мы позвоним кому-то сказать.
А, уже, уже проблему він знає нашу, да?
Да нет.
А, все, я поняла. Вот Яна объясняет, почему вот этот вот, вот видите, вот смотрите, вот, Join Up, оно идет, Join Up, и вот такая фирма, вот она, вот этот вот Sun International, вот она, Sun International. Вот сейчас нужно связываться с этой компанией, наш туроператор, не, не, не Join Up, а наша Ирочка, наша, которую мы, которую мы путевки покупали, она будет сейчас связываться, и резервацию, если они нам дадут, то да, не дадут, значит, полетим мы тринадцатого, и нам вернут две тысячи.
А я?
Ось телефони, дивіться уважно. Телефони.
Ну, понятно.
Це ось, це для України.
Она дальше начинает.
Це представники от саме Join Up і е, International. Оце сюди дзвоните, і якщо у вас якісь проблеми є. Бачите, а в аеропорту Молдови цього не було. Просто не було. Ну що, чекаємо. І ви знаєте, така Яна гарна. Наш Саша з Світи, вони тут вже були в цьому готелі дуже багато років. Ну тільки ж вже ба- пройшло багато років. Вона знайшла в е, комп'ютері їх і каже: ви ж вже повинні бути як віп-персони. Вам, оце як Алла віддихає, вам фрукти, вам халат, вам тапочки, вам напитки, бар буде повністю заповнений. Чого ж вони сказали? <laughs> Саша каже, откуда ж ми знали? Так это должен все, вот это вот то, що це зараз ми ходили, знайте, що это не Join Up, Э, фирма, это должен делать туроператор, у которого вы покупаете путевки. Вот она и говорит, из-за вот этой ситуации, что в аэропорту такая, она должна звонить, бегать. А ми такі скромні думаємо, та що буде, то й буде нічого. І вона думає, слава Богу, що ми не гавкаємо. Поэтому я же говорю, что все зависит от туроператора. Ну, тепер ми упова- уповаємо, как говорится, на Бога і на туроператора, що, що м, продлят, не продлят, то поедем домой. Ну, дело в том, що наші дівчата, ті, що ще з аеропорта вже клювали, клювали свого туроператора, вони залишаються. Тобто ми тринадцятого ми улітаємо. У нас украли, виходить, три дня отпуска з семи, представте. А вони залишаються ще тринадцятого вони в отелі і чотирнадцятого вночі вони вилітають. Тобто одну добу вони протягли. Нам потрібно було, можна було б, можливо, теж забронювати, але ми не знаємо, така сама ситуація. У нас не було квитків з, е, з тринадцятого на чотирнадцяте, квитків на, на літак. Зараз нам, за- я підвожу і- итог, зараз нам запропонували вилетіти п'ятнадцятого, є квитки на літак, але не Яна, ніхто. Резервацією займається центральний офіс Join Up, International там. Центральний, тобто в Києві ці люди сидять і вони знають, яка у них є там бронь. Можуть вони нам ці номера дати чи не можуть. Так що чекаємо. Уже на пляж не йдемо, вже підемо, пообідаємо та й потім підемо.